І так, маю кусок землі в Локачах біля Прохіницького ставка. Може, то не в Локачах, може, то в Прохіничах. Ну, не суть. Суть в тому, що його треба, той кусок землі, освоїти. Вот він, той кусок землі. Оце типа межа. Отут того десь межа. По ці дерева, ця верба, горіх, цей американський клен. Це все треба зрізати. Я його в прошлому році зрізав. Тут, тут реально був вже ліс. Я його в прошлому році зрізав, воно все було, ну, вже було якби чисто. Рік я сюди не приїжджав, і от результат. Вот участок от сих пор до того куща, ну, до стовба, грубо говоря, бо там йде дорога. Вот, сорок метрів ширини. І виходить, від того стовба отакий от прямоугольний клапоть. Получається на дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто шість. сорок на дев'яносто шість. Ну, по документах тут тридцять вісім сотих. Вот. Я посчитав сюди. Ну, тут десь дерево є. А, вон пеньок. Той пеньок буде шістдесят на сорок такий кусок, то десь має влізти чотириста саженців персика. Буду, коротше, осваювати цей клапоть персиками. Вот. Це має, ну, має в цьому році е, переурати і щось може засіяти. Типа якісь сидерати, щоб воно, ну, якби, щоб на добриво було. Тому що, ну, така лабуда. Кажуть, вроді, що так не може бути. Треба його поле підготувати. Вот. А на слідуючий рік вже там той кусок, бо там треба почистити, там від хати ще цегла стара осталась, все таке во всякий мусор. Думаю, що цього року не вспію, а на слідуючий рік там той кусочок. Ну, цього року не буду ж сажати ще персики, а е, на слідуючий рік, на двадцять п'ятий, на осінь двадцять п'ятого. А ту половину на осінь двадцять шостого, скоріше всього. Ну, по крайней мере, такі плани, а там далі будемо бачити. Ще подводних камней може бути. Херова туча. Так що так. Вот.